Вітайте, вітайте, кохані мої любі, шиючері віртуальні, мої кохані мої субскрибенті, мої відзові коханютки. Сердечно вас вітам, запрашам, кохані мої, на мій мукбанк з здоровим живністю. Дійсі у мені такий скромнюткий, кохані мої, об'ядик, я так і вислала <кхання> на кухню на весоло бабусі Марусі. że skromniutki obiadek nie dla świni. Haha. Ha. Dlatego kochani moje, ja życzę Wam smacznego i kto ze mną zaraz będzie jadł i sobie smacznego. Bardzo lubię makaroniczki z mleczkiem, z tylko maselkiem, bez suchu oczywiście na No. Натько кохані моє заготувалося і до гури такси піднесло, чуть не утекла. В остаті хвілі з Для такого, кохані моє, живе глупоти. Жира як свиня, як мені смакує за пінцем податників єс. Але я теж це докладала, кохані мої. Теж податки понад 10 років платила. Я завжди працювала, і то дуже тяжко. Ні одна особа, яка не моя, то навіть би не хотіла виконувати таких праць. А я амбітна, інтелігентна кобітина з вищими студіями, викштанням вищим, таку інтелігентну працю виконувала, а тут взялася за найтяжчі, найбрудніші кохання, найогидніші праці, які можуть бути на світі чоловіка. Кохані мої. То і за то і ж можна мені уважити. що я хотіла зробити, аби був порядок в польському краю, аби були чисті вулиці. Я кожен печик підбирала, кохані мої. І то риньками, Голими, без ринкавічок, не раз люди пачуть, а пані немає рукавичок, Свої мені заставляли ринкавічки новітки, клада з такого матеріалу ружні на парапетах, на кляці, аби я з'явила собі. А я не умін працювати в рукавичках. Навіть на обгорудку на Україні я все з коренцями покрила, не покрила, Хвасти, кохані мої, видоргивала пшевіла, е, пливіла, кохані мої. Так же? Я люблю квітушки, на Україні багато дуже квітушек. Посадила, люблю. діалечку мити, любі жодки якісь мити, якісь зелень, помідорки в теплиці, навіть і так, огуречки, землячки. Всичко би було на гудку. Дуже люблю, кохані мої, швидко на зими робить притвори. Що я сказав, кренсить, слоїчки вкладати. Пані Лода з Лузечким поїхала з У нас тепло вісяй. Ми сніг всі розтопив. Але, кохані мої, мрозик малюткий дітей в нас збив. Бо аж хрустіло там, де був трошечки сніг. Z razem poszło na zakupkę. Tak bardziej po chleb, bo już nam się kończył, że tam kawałeczek mamy chleba, że nie jest sołniecznikiem pół chleb. A ja wiecie, nie lubię tak, kiedy mnie wszystko wyjdzie из запасу. Я собі до зображалки вложу. I wiem, czy nawet nie mam pieniążka, czy mam pieniążkę, czy nie chcę mi się codziennie do skarpu to Ja wyciągam chlebu z rozmroże. Synek jeszcze kanapeczki takie na gorąco sobie, w mikrofale. Także naprawdę. Nieraz tozty sobie, a to chleb takie to stoją kupujesz. Bez tego nigdy się nie zostaje. że pieniędzy internautów. Jakby mi miliony internautów wychlalisz. A to dopiero tylko dwie osoby się odkliknęły, pomogły. Cały świat mi daju. Nie wiedziecie, jak ja mam papugi na niedzodzie. A tam drugi to ja kochani moi brzuch nie liczę. Bo to wątroba, seryzinka. Wątroba, seryzinka. I jeszcze jeden organ u mnie, wątroba. Po, nie, żółtych, nie. jeszcze jakiś organ u mnie. Zatłuszczony i mocno i powiększony. dlatego ja brzuch taki jak piłka wielki? Та кохані моє часами ночного здесь. Та й тут в дитинстві, при школах дітям давали кашу марну, Платечки, овсяни, з ваш добрі чи каша пшонна, пшонна, пшенічна, печменна, овсянка. Я кохані, вчора взяла банана до кавалик синові кавалик собі одного банана. Покрилися ми. Купила вчора йогурту натурального. Взяла собі киви, покрила. Синик не любить. Може би і я, але не хотів. І синик собі ще взяв тих овсяних, що поводу, вже збільшився злий холестерол, Платки в гарсті свої, бо я за його дала. І йогурт натуральний, кремовий, трошечки цукру вимішала. Яке то було смачне. Направду, купуйте, кохані мої, грецький йогурт. Ну, я його жабко купую, але той натуральний. Кремовий такий не раз називається йогурт по злоти, хіба 29 чи 69 грош. Он дуже, кохані мої, добрий. Он шпанялий для того, що там дуже тлушчу нема. До того можете додавати овоці, навіть цукру не треба. Лібі було без цукру, але ну, я трошечки люблю, які малюшечки пару дала. Також... та ми не знаємо до тих йогуртів чи хемії не дає. Якихось кольорків, вона раз з овочами піше чи з кавалками овоцу, а тих овочів у гулі не їде. То ще я купувала я знам. Де ж кохання моєї нігде? Nigdy nie jest non-stop suchych takich posiłków, kanapki na wieczór, kanapki na śniadanie, przegryzka jakiegoś drugiego śniadania, czy po wszystko takie, bo później źle trawienie. Ja Wam trochę nie powiem, na przykład. Prawidłowa dieta jednego dnia. Z rana człowiek stał. 100 грам гречаної каші це готував. І маленький такий кавалечик слівкового маселка си вложив до тої каші. До тої каші, кохані мої, суровечка з капустки, мархетки і яблушко, наприклад, тарти. Можете і без яблушка, то, як то любить. І кохані мої, яйко пашо. Так, в жонтик жуцаті яйко. No tak na rzadko, wy dostajecie go i z werszku bialek się ściąga, białkiem. I picie, oczywiście się z rana, jak zawsze kto lubi, kto cappuccino może, kto może kakao, kto kawę nie lubi. Komu nie wolno, to też kakao lepsze, kochani moi. Tam i żelazo, kochani moje, i wszystko, co nam trzeba, takie witaminki. Kochani moi, do tego dwie kawałeczki, malutkie kawałeczki takie i rządka jednego, dwa kawałeczki czarnego czekolady. Bardzo dobrze czarny cz e e czekoladu jest czarną Im więcej procent kakao, 100 nawet procent, czy choć 75, to tym lepsza ta, kochani moi, czekolada. Ona się rozpuszcza w buzi, bardzo smakowita. Choć powiem Wam szczerze, ja miała 90, chyba 8 procent, to mnie mgliło od tej czekolady, za dużo tego kochani moi chyba żelaza czy coś, no nie wiem. Te czekoladzie bo to duży procent tego kakao. Później, kochani moi, idzie u nas drugie śniadanie. Bierzemy dwie mandarynki i dwie... Без хлібка, кохані мої, без нічого, тільки два кавалечки, таких чи плястерків плестенки сирка голда. Пузні, кохання, у нас іде обядик. На обядик готуємо отакий макарон чи можете і інших форм, кохані мої, там можна. і швидерки, бичі, ну, в e, Кохані мої, до того маселка не даємо. Косний такий, навіть без олею, макарин, з води вичерпнений, вимитий, припуканий. І приготуваний кавалик, кохані мої, м'яска. Скури обов'язково здимуйте, кохані мої. Для того, щоб в скурі найбільше, в курчаків в скурі найбільше є тушчу там. А є ще, є ще домового курчака, ви купили десь на ринку, от бабці якоїсь. To ci kury bardzo u nich tłuści, kochani moi. Oni karmiony na zbożach, na pszenicy, na kukurudzie, Dlatego skóry starajcie się oddać czy pieskowi, swemu, czy kotkowi. A jak nie, kochani, nie macie, to wyrzucajcie do śmiecia. Tam też zjedzą zwierzęta bezdomnie, czy ptaki, czy tak dalej. Później, kochani, nic, nic nie przegryzamy. Podwieczorek, na podwieczorek bierzemy, kochani moi. Co my możemy wziąć? Szklaneczka kefiru i możemy wziąć na przykład, kochani moje, jabłuszko, czy możemy banana wziąć, czy możecie mus wziąć owocowy sobie, czy możecie sok zrobić, kochani moi, wyciskany sam, samyśny, samemu wycisnąć z pomarańczas, jak jabłuszy kochani moi, czy można z buraczka, buraczek bardzo dobry, z marcheweczkie, marcheweczka dobra na cerę, buraczek krew przebywa, kochani moi, kochani anemia, Także ogóreczki dobre też, z selera bardzo dobry sok robić, kochani moi, czy w surówkie robić, surowek selera, takiego długiego stebla tego selera. Także, kochani moi,

Така розовівка дробного помилу, кохані мої, вона така не є слона навіть. трошечки, дайте, трошечки дайте першу. До того, кохані мої, можете дати чи собі, чи можете, кохані мої, гербатки зробити і сурове до того, чи з капустки, чи салати, яку собі хочете. І дві кромечки такого, кохані мої, житнього хлібка, але таких довгих тінких тих хлібів, кохані мої, не таких звиклих хлібів. Перед сном, кохані мої, завжди дуже моцним місцем овоци, банани, яблука, помаранче, мандаринки, по кавалечку кожного овоця можете, йогурт можете піти випити, чи зробити такий йогурт, як я. Або попросту випіяті одну шклянки, кохані мої кефіру, кохані мої, чи маслянки, чи святого блека, чи натурального югута. Потім, кохані мої, зразу завжди пам'ятайте, коли встанете, очевидно, піо люди таблетки, хто повинен пити, а якщо ще перед пів години до їдзення, це наймі півтора години до їдзення, то найвенці ж, але лепі півгодини до сніданку вашого випиваєте склянки води. Bardzo добре, води трошечки я додаю меду, трошечки соку з цитринки чи кавалечик цитринки. С м'юдвою здоров'я. Я знаю, кохані мої, С, Також, знам, кохані мої як, яку дієту, і хто що писав останні межчизна, мі, що тобі не користь, то єдження чи немає люстра вдома. То я пам'ятаю, що така дієта на один день. Там є і м'яско з курчачка, там є і цодільна рибка. То це повинен кожен здоровий чоловік їсти, кохані мої. Чи то малий, чи то середній вік, чи то вже старший, доїжджалий чоловік. Дієта – то не є щось гірше від того їждження сміттєвого, яке ми їмо. Немає часу, кохані мої. Obie to gotować, jemy kurczaka z różnego smaczny, czy idziemy do McDonalda, tam jemy frytki, jakieś tam hotogie jemy czy hamburgery, jemy razem z tymi frytkami, kolumno zapijamy. To jest drastycznie, drastycznie powoli zabijamy siebie, wiecie, kochani moje. Raz na jakiś czas można to kola, bo ja też teraz lubię. Із Хізкевої реставрації не раз попрошу до тої піци, зазвичай то до піци бере, Якось так призвичайно тих 0,5 літра там хіба тої коли чи пепсі коли Але то раз на який час, а не, щоб то входило в ритм вашого і в стиль вашого життя в навиках ваших живностьових, кохані мої, щоб то входило в ваші посілки, що сьогодні так ядать. Хоча всі кохані мої, зеро. Зеро смаженого м'яса. Зеро. Тільки робимо готоване м'яско, на пажі, кохані мої. Губ запікаємо в ринкаві чи там в фолії, в пікарніку. Ну, це я ще вам, я знам і не повідяла. На ну, овоці важливо, то ви вічі. Жадних таблеток з вітамінами. Ну, то, кохані мої, найліпій в свіжих овоцях і важилах, або заморожених, хто собі там свою дієту. ніж, кохані мої, відомо, вже найлатвій таблетечку поликну і, і ми о, я вже добрала тих вітамів, яких може мені бракує в організмі. Ну, кохані мої, що стягне вас на блогерів є, подають Такі мають канали з здоровим живінням, бо я показую все, але люди мають тільки вилочні, так як я з здоровим живінням, так і сам канали такі, де готую, де можна і частечка. Я сама в кохані мої з платками вся ними, упіс дуже смачний з ожехами. Ожехи, кохані мої, теж здорові, але не за задужу, не за дуже, бо вони теж тлушці мають плуш в собі. Пам'ятайте, кохання, отакий треугольник, кохані мої, такий треугольник, живності, масло, кеди е, на долі идут венгловодани, їх має бути 400 грамів, 500 грамм, кохані мої, це денні. Для меншини очевидно, 500 грам, а для кітеки в ній 400. Później idą białka, kochani moi, ich ma być dwieście czysto, nie zawsze więcej. Później idą, kochani moi, e, to co my bardzo lubimy, słodycze nasze, Te słodycze też nie za dużo, kochani moi. Później idą owoce i warzywa, ich najwięcej. I w samym szczetu to tłuszcze nasze, tłuszcze też potrzebne, ale bardzo в малюсуньких ілощах. І кохані мої, провів продів... продів... маселко, може бути Олій Жабаковий, якщо нас є на Олі з Оліви, бо це найліпший Олій з Оліви. Так же, кохані, в сумі чоловік якийсь чи відходить, чи навіть для кожного здорового чоловіка це повинно бути. Не для того, що ой, вже там отилось чи надвага і треба за день мати 1200 кілокалорій. Не більше, кохані мої. Trzeba tak, to wręcz ja mam kuchenną taką malutką mi córeczkę wagi. W tamtym roku przyjechała w z swoim córeczką i z zdjęciem, swoim mężem, z moim zdjęciem, przywiozły mi taką malutką kuchenną wagę. Wszystko odmierzać jest na oko, a później, że na oko dać dacie rady. Tam dwie łyżeczki, greczki, wszystkiego bardzo, o tak po garsie malutki. Oto wasze drugie danie ma być czy pierwsze. То має бути овоці, я завжди вам говорила. А така газ — то це пієш. За дуже теж не ворона піть, кохані мої. Можна пити 1,5-2 літри води цьогодні. Але як так дуже теж піть, то лічиться теж і, і соки, кохані, і гербати, які п'єте, і зуби.